Василя Стуса справедливо називають найбільш духовним поетом України ХХ століття, громадянин, правозахисник, інтелектуал та людина з такою внутрішньою силою, яку ніхто не міг подолати. Він чудово розумів наслідки своєї негнучкості перед каральною системою і все одно пішов до кінця.
4 вересня 1965 року. Василь Стус на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у столичному кінотеатрі «Україна» зі словами «Чому не даєте говорити правду?» підтримав Івана Дзюбу, який сказав, що в Україні знову 1937 рік і арештовують українську інтелігенцію. Таким чином Василь Стус публічно заявив про свою громадянську позицію. Після цього виключення з аспірантури, арешти і роки таборів.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Василь Стус поетом себе не любив називати, проте писав постійно натхненно. Більшість своїх віршів написав у радянських політичних таборах. Надихався Рільке і Гете, зачитувався Толстим, Гемінгуеєм, Прустом і Камю.
На процесах проти відомих українських дисидентів адвокатом було призначено Віктора Медведчука. Робилося це для створення видимості справедливого суду. Але, за відгуками деяких підсудних, Медведчук, хоч і вважався адвокатом, звинувачував своїх підзахисних жорстокіше, ніж прокурор. Василь Стус відмовився від цього адвоката. Але адвокат не відмовився від дорученого йому підопічного і взявся захищати поета, незважаючи на висловлену недовіру, справедливі протести і рішучі заперечення. Медведчук у своїй промові сказав, що всі злочини Стуса заслуговують покарання. Тим самим адвокат не захищає, а навпаки, наперед звинувачує свого підзахисного. Тобто він фактично виступає у ролі помічника прокурора.
Бо ти говориш про те, про що мільйони мовчать.
Тільки в Радянському Союзі могли запроторити поета до кочегарки.
28 серпня 1985 року Стуса відправили до карцеру за те, що, читаючи книгу в камері, він сперся ліктем на нари. Хоча це і не порушення режиму, офіційна причина, за свідченням співв'язнів поета, була наклепом. На голодні протести український поет зважувався всупереч слабкому здоров'ю. Відбуваючи перший термін у таборі, Стус заробив виразку шлунку, через яку йому було проведено серйозну операцію в тюремній лікарні. Незважаючи на це, український поет безліч разів витримував тривалі голодні протести довжиною в кілька тижнів.
У Стуса були постійні проблеми зі здоров'ям, йому створювали найгірші умови в таборах, змушували працювати у шахті, намагалися підкидувати прослушки, а коли помирав його батько, не хотіли пускати попрощатися, поки він не влаштовував протестне голодування.
1978 року Василь Стус зрікся радянського громадянства. Цього ж року його прийняли до ПЕН-клубу.
Бути радянським громадянином – це значить бути рабом. Я ж до такої ролі не надаюсь. Чим більше тортур і знущань я зазнаю, тим більше мій опір проти системи наруги над людиною і її елементарними правами, проти мого рабства.
Ми всі мовчимо. Ти розумієш, ми всі мовчимо!
Так, ти правий. Людям бракує відваги.
Да, така в нас тяга до волі, як демократія на цвинтарі.
Пам'ятаєш, як у Гашека?
Із 47 років життя 13 Василь Стус провів у слідчих ізоляторах, камерах-одиночках, карцерах та на каторжній роботі. Коли Стуса заарештували вдруге у 1980 році, його засудили до 10 років примусових робіт та 5 років заслання. 5 з цих 15 років він не мав жодного побачення із рідними. За різні провини йому заборонили візити дружини, сестри, сина. Попри це, поет не припиняв писати, навіть у багаторічній ізоляції. Валентина Попелюх вийшла заміж за Василя Стуса у 1965 році. Це було щире, глибоке кохання. Вони були одружені 20 років, з них лише 7 жили разом. Решту часу Василь Семенович провів у таборах і весь цей час невпинно писав своїй Валентині.
Ми з тобою, Валю, вже в історії, тож будьмо гідні місії своєї. Я, як непокірний протестант проти зла, ти, як жалібниця Ярославна. Тобою покоєно десятки моїх віршів, які, дасть Бог, переживуть і нас з тобою.
За арешти Стус був поруч із сином лише в його ранньому дитинстві та 9 місяців між першим і другим ув'язненням. Дмитро був 14-річним підлітком, коли батька вдруге засудили 15 травня 1980 року. Але Василь Стус займався вихованням сина через листи, радив, що читати, пропонував поміркувати над певними творами, надсилав переклади поезій, давав настанови.
Останні тексти поета – це роздуми Стуса про життя та історію людей, які разом із ним відбували покарання. Щоб приховати ці тексти від наглядачів табору, Стус писав їх дрібнесеньким почерком на тонких смужках технічного паперу. Ці 16 нотаток не мали шансів побачити світ, якби не дружина литовського політв'язня Баліса Гаяускаса Ірена. Вона на собі вивезла тексти Стуса на свободу, згодом їх видали під назвою «З таборового зошита».
Зрікся радянського громадянства та став членом Гельсінської групи, тому що інакше не міг.
З 15 років вироку пробув третину, загинувши у карцері Кучину. Василя Стуса – це хроніка боротьби людини із злочинною тоталітарною системою за право бути собою і не зраджувати свої життєві принципи.